Україно, рідне земле, чому ж на твою долю випало аж так багато страждань?
Тебе намагалися знищити за будь-яку ціну, у будь-який спосіб, навіть голодом.
Люди цієї нації не вміють зупинятися не перед чим. Так, у 1932-1933 роках вони вирішили штучно, через голод, знищити українську націю. У 2023 році вони застосували силу води, знищивши Каховську ГЕС. А у жовтні 2023 року вони посягнулися на Хмельницьку атомну. Що далі? Далі що?
У часи Великого голоду у людей забирали все: овочі, зерно, домашніх тварин, заготовки на зиму, мало кому вдавалося щось приховати.
А людям, які намагалися лишити для себе бодай щось, карали на смерть.
Уявіть собі відчай мами, якій було нічим нагодувати своїх діточок.
Подумайте про зневіру до хліборобів, яким не було чим засіяти весняне поле.
І ці безкінечно довгі голодні вечори. Саме тому День пам'яті жертв Голодомору – четверта субота листопада, коли вечори настільки довгі й темні.
Та це ж не просто їжа, це суть українського життя, це наша душа. Зерно буває різне, і в колоскові, і вишите, і навіть зерно мудрості. Наше зерно – то код нації.
Жменька борошна. Невже за неї можна було знищити людину? У часи СРСР так, могли.
Та що там зерно? Забирали навіть квасолю. Все, аби знищити українську націю, наших хліборобів, простих селян.
Понад 30 країн світу уже визнали Голодомор 32-33 років геноцидом українського народу. Це важливо, адже це є свідчення встановлення історичної справедливості щодо України. Загинули мільйони, це не можна ігнорувати.
Це ж не просто біологічний матеріал. Для українців це справжній символ життя, особливо колосся, яке проростає у нашій землі, даючи урожай на осінь.
Війна сьогодні теж жахливий факт геноциду. Ворог нині бажає стерти все українське із усієї землі. Та не вийде. У єдності наша сила.
Помолімося цього дня за тих, кого забрав цей злочин. Їхні біди в десятки тисяч разів страшніші за наші. Україна не забуде.
Знаємо точно, нам вдалося вижити завдяки колективній допомозі. Певно, ви чули історії, як люди закопували зерно у землю, аби його не відібрали злочинці. Кажуть, навіть що через десятки років у землі таке зерно проростає. Так і Україна. Віримо, що й наша рідна земля теж після перемоги розквітне.
Україно, нехай же твої страждання закінчаться у 2023 році, коли минає 90-та річниця цього жахливого злочину.
Але дуже просимо 25 листопада о 16:00 долучитися до акції «Свічка пам'яті». Хто зна, може, душі, убитих голодом, прийдуть саме сьогодні до нас із вдячністю.